Незабутні прем'єри, масштабне дійство до ювілею, фестиваль «Золоті оплески Буковини» та вражаючі вистави на твори видатних авторів нашого краю. Музично-драматичний театр імені Ольги Кобилянської відкриває 120-й театральний сезон. І стартував він благодійною імпрезою, модним показом найекстравагантніших та найефектніших театральних костюмів, які заворожували погляди глядачів під час спектаклів, які тут ставили. А кошти, зібрані під час аукціону, передадуть для Збройних сил України, адже допомога армії – це вже хороша традиція у театрі.
Тим самим популяризуємо не тільки театральну культуру, культуру відвідування театру, але і те, що всі маємо тримати пульс на тому, щоби максимально допомагати Збройним силам України, і в тому числі ми найперше опікуємося працівниками, нашими колегами, які зараз на фронті. Перед кожною виставою ми ставимо скриньку з благодійним збором, актори зі сцени всіх закликають до пожертв. Протягом минулого сезону ми акумулювали суму більше 700 тисяч гривень разом з нашими глядачами, і ми їм дуже вдячні. Тому ми цю традицію обов'язково будемо продовжувати і протягом цього сезону.
Цей театральний сезон особливий і знаковий для історії та культури Чернівців, адже ось уже 120 років поспіль з 3 жовтня 1905 року для глядачів ставлять неперевершені спектаклі з кращими акторами Буковини, України і закордоння.
Той захід, який ми готуємо до ювілейної дати, він буде такий ретроспективний, з історичним фокусом. Також багато ми зараз досліджуємо з Катериною, також допомагає мені в цьому Максим Козменко, готуємо ще авторські екскурсії і багато цікавинок з історії і з відкриття саме театру, які є маловідомі або взагалі навіть невідомі.
Глядачів дивуватимуть і прем'єрами. Зокрема, 1 листопада відбудеться вистава «Жанна Дарк» за п'єсою Бернарда Шоу «Свята Йоанна». Постановку здійснює запрошений режисер з Києва Андрій Приходько. А на фестиваль «Золоті оплески Буковини» приїдуть кращі українські, а також закордонні театри. Спеціально до цього сезону у залі театру зробили і певні перестановки. Зокрема, облаштували ложу для потреб людей з інвалідністю.
В ложах зменшили кількість, щоб це було комфортніше, щоб був кращий перегляд вистави, подбали, змінили кількість вистав в певних ложах. Також ми на першому поверсі театру в четвертій ложі бенуару ми її вже цільово підкріпили як інклюзивну ложу, тобто для людей з інвалідністю, для користувачів кріслом колясним, тобто там можна два місця придбати за пільговою ціною, вони максимально в зручному розташуванні, і це такий маленький, але дуже потрібний крок в діалозі з глядачами.
Дуже багато тільки останні роки приділяють увагу інклюзії. Наш театр цим займається дуже давно. Тому для нас це не новина, і інклюзивні наробки у нас дуже великі, і маємо великий досвід.
У 2026 році на глядачів чекають захоплюючі вистави за творами буковинських авторів та про Буковину. А на сцені майстерні продовжиться діалог з сучасною українською драматургією, розповідає Іван Бутняк.
Все, що туди беремо, це так само і перше прочитання, і ті актуальні теми, які зараз серед кола драматургів. Тобто ми тримаємо от наш діалог з сучасною драматургією, в першу чергу через сцену майстерню. Вона нам вже може давати якісь меседжі, тому що очевидно, що якась постановка може звідти перейти на ту сцену. Або у нас був досвід, коли з цієї сцени перейшла на сцену майстерню. Це наша майстерня, там ми шукаємо, пробуємо.
Не лише глядачі з нетерпінням очікують початку нового театрального сезону, але й актори. Адже для них це визначний момент. Все їх життя – це відлік саме сезонами, а не роками, зізнається головна режисерка театру Людмила Скрипка.
Кожний початок кожного сезону дуже знаковий, дуже важливий і дуже хвилююча подія, тому що ніби здавалося, відпустка була не така велика, всього лиш місяць, але організм актора налаштований так, що саме перша вистава початку нового сезону дуже хвилююча, мабуть, більше хвилююча, ніж прем'єрний показ.
Тетяна Дубіцька, Юлія Слободян, телеканал ТВА.
Ми зараз ставимо цей сезон, щоб ми мали можливість робити.